Вітаю на новоствореному каналі про ігри. З вами Drakka, і нещодавно я пройшов The Moon Hell, гру, що прозвали українським Dark Souls. Хоча вона насправді на нього не дуже та й схожа. Тож давайте розбиратись, якою вийшла гра, чи є вона Souls-like і чи потрібно в ній страждати при проходженні. The Moon Hell – хардкорна гра в жанрі темного фентезі. Була створена всього лише двома українцями, що працювали над нею протягом останніх трьох років, навіть під час обстрілів. На даний момент гру можна купити в Steam за двісті двадцять п'ять гривень. Відгуків поки що дуже мало, менше сотні, та майже всі вони позитивні, що приємно радує. А ще гра має повну українську локалізацію. Гра починається з віршованої розповіді під звуки завиваючих пісень в спартанському стилі, про те, що в якійсь державі помер монарх, через що почались міжусобницькі війни. А тим часом відступник поцупив магічну книгу Гримуар, яка врешті опиняється в руках темного культу, сатаністів якихось. А жерці сонячного храму відправляють сотню найманців повернути гримуар, і ми, як один з цих шукачів, врешті знаходимо поселення на краю землі, тут починається геймплей. Насправді ж цей пафосний вступ мало важливий для подальшого розвитку подій, тому що сюжет розкривається тільки через самі локації, босів і ще зрідка можна знайти записки. З них ми дізнаємося, як з землі почала вилазити нечисть, як з нею боролися селяни, потім про жерців ордену, які відкрили портал, звісно, для того, щоб отримати у владу потойбічну силу, та все вийшло з-під контролю, і нечисть почала вилазити назовні. Тож неважко здогадатися, що нам прийдеться косити нечисть направо і наліво, а в кінці перемогти фінального боса і закрити портал. Візуально гра чудово виглядає, графіка приємна та досить атмосферна. Загалом є шість різноманітних локацій, кожна зроблена в іншому стилі так, що їх між собою не сплутати. По локаціям розкидані трупи монстрів та людей, та всюди повилазили потойбічні нарости, що мерехтять, завдають шкоди та блокують шлях. Музика, на жаль, не відчувається і не запам'ятовується, і таке враження, що грає тільки в головному меню. Хоч монстрів та босів небагато, та вони гарно зроблені, світяться, мають по кілька різних атак, а бої з босами досить таки епічні. Детальніше про них пізніше. Ігролад в загальному дуже схожий до Souls-like ігор. Є точки збереження, перекат, різноманітна зброя, щити, трохи магії, прокачування характеристик героя та спорядження. За вбивство монстрів нам дають їхні душі, в цій грі це віра, які виступають основною валютою та засобом прокачки. І на перший погляд складається враження, що це точно він, жанр Souls-like. Але це тільки на перший погляд, поки детальніше не вивчити гру. Відмінності ж полягають в тому, що в грі кожного ворога можна вбити тільки один раз, і щоб зберегти цей стан, потрібно повернутися до точки збереження.
А отже, в нас буде обмежена кількість душ. Але за цю валюту ми можемо прокачати всього лише п'ять додаткових можливостей. Дві з них – це пасивні покращення, інші три – це магії, схожі до Естусу, що дають ефекти на п'ятнадцять секунд. Перший дає регенерацію здоров'я, другий збільшує регенерацію витривалості, третій збільшує шкоду. Ефект магії діє тільки п'ятнадцять секунд, за які можна вбити хіба одного монстра в кращому разі, тож з останніх двох практичної користі майже ніякої. Ще й перезарядка аж п'ять хвилин. А от регенерація здоров'я дуже корисна штука, бо здоров'я само не генерує ніяк. До кінця гри в мене назбиралося більше тисячі душ, які просто немає на що витратити. А як щодо прокачки інших характеристик? О, тут все теж дуже примітивно, дивіться самі. Можна лише збільшити зовсім трохи шкоди від зброї та захисту від броні та щита. І прокачувати можна тільки за спеціальні книги, які ми зрідка знаходимо в процесі гри. Додамо сюди ще те, що зброї в грі всього лише чотири види, і ми просто по ходу гри знаходимо кращу версію зброї, обладунків та щитів, і саме завдяки цьому і відбувається наш ріст як героя. Тому я вважаю, що гра не в жанрі Souls-like, а всього лише запозичила частину його елементів. На практиці ж геймплей здебільшого зводиться до того, що я вбивав кілька монстрів, повертався до точки збереження, щоб полікуватись і зберегти стан вбитих монстрів, і так по колу, заодно досліджуючи локацію та зрідка знаходячи нові предмети обладнання. З позитивного варто відмітити й те, що проходження гри зводиться не просто до банального зачистив локацію, вбив боса, перейшов на наступний рівень, а трошки цікавішого процесу, коли нам треба знайти якісь ключі до магічних чи звичайних дверей, прочистити прохід до замку, знищивши ворожі кристали в потойбічному світі і тому подібне. А ще в грі є кілька простеньких загадок, що дозволяють знайти руни, додаткових життів та деяке спорядження. В загальному бойова система схожа на Souls-like ігри, але трохи дерев'яна. Спочатку вбивати ворогів дуже важко, та невдовзі знайшовши кращу зброю та набравшись досвіду, гра стає легшою. Так відбувається постійно на кожній новій локації. Спочатку важко, знайшов зброю, стало легше, бо різноманіття ворогів не таке й велике і вони однаково сильні на всій локації. На наступних локаціях у ворогів просто збільшується кількість життя та шкоди, і вони більше світяться. Все ж на останній локації стає нестерпно важко і хочеться тих всіх монстрів не повбивати, а просто пробігти. Тим паче за їх вбивство ми і так нічого не отримуємо. Точніше отримуємо душі, за які немає що купити, бо все вже прокачано. На жаль, частину монстрів можна просто оббігати і бити збоку так, що вони не встигають до тебе вчасно обернутися та завдати шкоди. А ще перекат в грі незвичний і теж трохи дерев'яний. Головна проблема його в тому, що при його використанні все інше повністю відключається, тобто не можна одразу ж атакувати і навіть рухати камерою, через що без таргету на ціль ним дуже складно користуватися. А тепер уявіть, що таргету в першій версії гри не було.
Боси тут тупі і складні. Тупі, бо в них не дуже багато різноманіття атак, та дуже слабенький штучний інтелект, який використовує атаки часто в одному циклічному порядку. А складні, бо в них дуже багато життя, величезна шкода, та ще й на допомогу викликають інших звичайних монстрів. Тож бої зводяться до кількахвилинного монотонного процесу. Вдарив, ухилився, а за будь-яку помилку легко вмерти, бо бос може вбити за два-три удари. А ще в босів жахливий прорахунок ударів, через що вони інколи дістають тебе з космічної відстані. І це явно баг.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Перекат зазвичай не дозволяє вчасно ухилитися від ударів босів. Особлива біда була з фінальним босом, і я вже думав, що застрягну з ним надовго. Та на щастя, в певний момент його заїло на використанні однієї атаки, чим я й скористався, щоб його вбити. Але враження від босів, що кожен наступний незбалансовано важчий. Також варто розуміти, що якщо в грі не розгадати деякі загадки, які, наприклад, дають додаткове життя, чи не знайти найкращу зброю, броню та щит, то складність фінального боса сильно зросте і його буде майже неможливо вбити. Щодо зброї, то тут теж баланс не проглядається. Перш за все варто сказати, що зброя відрізняється не тільки шкодою, а й швидкістю та дальністю. Меч і сокира досить подібні у швидкості, але сокира слабша за шкодою. Спис також швидкий та має найбільшу дальність, а от молот повільніший і досягає ціль тільки зблизька, зате має найбільшу шкоду. На практиці я ж переважно користувався мечем, як найбільш збалансованою зброєю, та списом, який особливо зручний проти босів. Але в мене викликають питання параметри обладнання, ось порівняльна таблиця того, що я знайшов. Якщо глянути на молот, то бачимо поступове збільшення на плюс вісім, потім раптом на плюс вісімнадцять, плюс десять, плюс двадцять п'ять. Ем, чому так? Навіщо? З щитами теж якийсь дивний стрибок, ось тут на плюс п'ятнадцять. Яка логіка в цих характеристиках? Здається, що її немає. Також час від часу зустрічаються дрібні баги, не критичні, але неприємні. Згадані проблеми з хітбоксами і перекатами, невидимі стіни, проходження крізь текстури, навіть застрягнути зумів. А ще в грі не працює клавіша Escape. Ніде не працює, взагалі, це дуже незручно. Оптимізація також далеко не ідеальна, в певних місцях сильно падає F P S, особливо в просторій локації з лавою. Та найбільшою проблемою The Moon Hell є те, що вона не дає нагороди за зусилля гравця. Кілька годин бив складного боса, на тобі двадцять душ, які не можеш ніяк використати, і це все. Ймовірність знайти щось цікаве в далекому закутку дуже маленька, через обмежену кількість предметів та дуже примітивну прокачку.
І навіть те, що є, використовується не дуже логічно. Десь з половину спорядження нам підсовують просто так прямо на початку нової локації, замість того, щоб гарно сховати по різним куткам і давати щось після перемоги боса. Та й різноманіття зброї не таке вже й велике, і здебільшого буде використовуватися тільки один-два її види, а решта просто собі лежатиме в рюкзаку. Але розробники досі підтримують гру, активно випускають нові патчі і є надія, що баги виправлять, а баланс покращать. Що ж ми маємо у підсумку? Хороша графіка, атмосфера, примітивний сюжет, непогана хоч і з проблемами бойова система, мало спорядження та прокачки, цікаві, хоч і дисбалансні монстри та боси. Але гра цілком нормальна та грабельна, а якщо її трохи дополірувати й доробити, то буде зовсім таки хорошою. І її можна рекомендувати любителям Souls-like ігор, але якщо ви не любите хардкорні ігри, то навряд чи вона вам підійде. На цьому все. Дякую за вашу увагу, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. На вас чекають ще багато оглядів на ігри.